Племінниця міністра оборони Російської Федерації Білоусова, вона настільки була вражена тим, що відбулося, вона записала відеозвернення до свого дядьки з закликом: "Зупиніться, остановитесь". Записала, вона розповіла, що, виявляється, сама у Києві жила 10 років тому, часто бувала в Охматдиті зі своєю дитиною. Зараз вона живе у Сполучених Штатів, але у українській столиці, в Києві, досі залишається двоюрідний брат міністра оборони Росії Білоусова.
В этом районе, в Соломенском, продолжает жить и работать твой брат, твой двоюродный брат. И в том, что ракеты вчера полетели на Киев, в этом есть твоя вина и твоя причастность. Дядя Андрей, не усугубляй, я тебя прошу. Ни к чему хорошему это не приведет. Тебе лично это не даст ничего ровным счетом. Ты не станешь здоровее, ты не станешь богаче, ты не станешь счастливее от того, что дети в Украине будут продолжать погибать.